Поїзд! Зернятко! Моє зернятко зникло! Його хтось украв! Що сталось? Хтось поцупив моє суперзерно ікс проєкт усього життя! Отже, з нами в поїзді злодій. О, Агата Гристі. Починаємо розслідування. Ось ти зустрів свого кумира. Слух. Завжди шукає він там і тут найскладнішу справу розкриє Зниклі речі віднайде Так це загубливо. Бути детективом Так це Бути детективом так це захопливо Бути детективом Може це були блі? без коментарів На... Дайте нам ну, озирнув пам'ять. Так. Це ви? Ні. Так, ні, так, ні, ні, так. Випустіть мене. Я ніколи в житті нічого не крав.